Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону, е, волонтеру з Польщі Альоні Єрмаковій та людині, яка побажала залишатися, е, ну, без іменною, яка передала з Польщі поляку, який передав е, ці візки для хлопців. Е, новенькі крутячі візочки. Е, військовий шпиталь, ми їх доставили в Ірпінський виш- військовий шпиталь. Е, далі Євгеній Олексієнко передав фізрозчини, волонтер з Бучі, і деякі купу медикаментів різних. Так, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!